Ще один схиблений е, націоналіст російський Єгор Холмогоров, е, який пише, цитує точніше, телеграм-канал «Живо в Z», «Битва за Донбас», ну там їх розплодилося достатньо. Так от, що він пише з приводу ідеологічного значення міста Херсон, щодо якого зараз є об'єктивні підстави вважати, що росіяни починають готувати відступ. Холмогоров, значит, зазначає, що убежден, что оставление Херсона приведет к внутриполитической катастрофе в России, масштабы и последствия которой сейчас даже сложно просчитать. Потому непростые решения должны быть решениями защитить Херсон любой ценой. Херсон равно Донецк, равно Белгород, равно Севастополь. Фактично зараз Холмогоров пройшовся по всіх українських містах, які мають бути звільнені у ході боротьби із Російською Федерацією. Всі українські етнічні території, всі українські анексовані території із дві тисячі чотирнадцятого року мають повернутися у лоно е, держави, якій, яка етнічно пов'язана саме, е, пов'язує ці землі саме з Україною. Е, і е, відтак, е, що пише Холмогоров, е, це така думка, ну, критичного джерела, критичного крила у серед російських націоналістів, що Херсон не можна залишати будь-якою ціною, і саме для такої мети росіяни активно звозять, точніше вивозять свої боєздатні частини елітних військ, тих десантників, які розташовувалися на правобережжі Херсонщини і насправді до останнього стримують натиск Збройних сил України на цій ділянці фронту, а, а натомість на їхні місця, на ротацію привозять чмобіків. Привозять чмобіків, яких м'ясом кидають на підготовлені позиції, і вони там будуть оборонятися до кінця, до останнього солдата, справді, а там будуть всі солдати останніми, тому що навіть паралельно росіяни вивозять із правобережжя Херсонщини, а зокрема з Бериславу, навіть воєнних медиків. Що собою означає, що значить тих мобіків, які завезли, які навіть будуть поранені, їх чекає доля двохсотими, тому що, ну, насправді їм навіть не буде банально кому надати допомогу. Їх тупо закидують на м'ясо. Цих тупих чмобіків вже дві тисячі закинули на правобережжя Херсонщини. І є підстави вважати, що будуть кидати і більше для того, щоб, от, як за словами Холмогорова, любой ціною сдержать Херсон. Тому що, ще раз нагадаю, на думку російських націоналістів, Херсон дорівнює Донецьк, дорівнює Белгород, дорівнює Севастополь. Не виключено, що після цього картковий будинок російської політики саме за таким сценарієм і повалиться.